Вітаю вас, брати і сестри. Давайте разом розмірковувати над Словом Божим в цей вечір, який дав нам Господь. Буду читати друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Павло говорить про те, що все Писання богонатхненне. І сьогодні би я хотів сказати декілька буквально думок богонатхненність на практиці. Давайте звернемо на герменевтику апостола Павла увагу. Апостол Павло в своїй герменевтиці любить дуже сильно співставляти. Це його така модель співставлення. І от згляніть увагу на цю модель. Усе Писання богонатхненне. Він говорить про Писання. І корисне до навчання. І відразу переходить на практику. Що він хоче нам показати? Що Слово Боже, яке натхненне Творцем, має перед собою завдання надихнути людину. І як це впливає на практику? В чому відбувається прояв Божого натхнення в житті людини? А воно відбувається в навчанні, докір, направи, до виховання, в праведності. Виходить, коли людина читає Святе Письмо, яке натхненне Богом, повинна зрозуміти, а як я повинен зробити своє життя натхненним Богом? Щоб не текст був натхненний тільки, а щоб я був натхненний через цей текст. І по логіки апостола Павла ця натхненність відбувається, коли людина вперше починає навчатися. Вона приймає рішення, що Слово є вчителем нашого життя. Тоді ми можемо зрозуміти трішки інакше текст царя Давида, що праведник перебуває в законі Божому вдень і ночі. Для чого? Щоб зрозуміти волю Його. Тобто я навчаюсь для того, щоб стати кращим і щоб гарно зрозуміти Творця. Далі, для докору. Відразу ми розуміємо, що не всі ми з вами досконалі. А якщо говорити правду, ми всі з вами недосконалі.
І якщо ти розумієш, що ти недосконала і в твоєму характері не все так добре, є багато поганих стереотипів, не розчаровуйся. Слово Боже дуже допомагає погані стереотипи замінювати на хороші. Якщо людина практикує в своєму житті Слово Боже і бере як інструмент навчальний для свого життя. Далі, до виховання в праведності. Ага, тобто моя ціль, коли я навчаюсь, коли я змінюю свій характер, я набуваю якогось такого статусу. Праведний. І це праведність не наша, це праведність Христа. І кінцева ціль всього цього – стати досконалою людиною. Слово Боже, воно досконале. Чому? Бо воно натхненне. Без Батька Небесного не було би цього слова. Так от, коли я беру натхненність святих текстів і кажу, я хочу, щоб це було в моєму житті, це відбудеться на практиці. Хай Господь нас благословить не зупинятись. Далі інше, це дуже хороше місце Писання, Павло говорить, друге послання до Коринтян, 3 розділ. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Лист – це п'яте Євангеліє. Це життя людей, віруючих людей, на яких дивились і віруючі люди, і невіруючі люди, і бачили в них інших людей. Що робить нас іншими людьми? Справжніми іншими людьми? Не релігійність, друзі, не фарисейські закони і садукейські, а нас робить іншими людьми Дух Божий. Тому, коли ми приймаємо Слово Боже за основу свого життя і говоримо: Господи, я хочу, щоб ці Твої натхненні тексти ожили в моєму серці. Тоді і праведність стає справжньою. Тоді і лист, який всі хочуть читати, він стає справжнім листом Христовим. Хай Бог благословить, щоб натхненність Святого Письма була не тільки на сторінках священного текста, але щоб це стало стилю нашого життя. Хай Бог нас цьому благословить. Практикуємо духовні знаряддя Слова Божого на практиці. Приймаємо це в своє життя, і Дух Божий нам в цьому допоможе. Хай Бог вас благословить.